Всім доброго дня! З вами Азс Комплект. Поступила задача така для військових: перекачка пального з 200-літрових бочок. Щоб було зручно, швидко, надійно, була фільтрація, мало простору і щоб це все було не габаритне. А ну давайте разом з вами подивимося, а ви напишете, що треба доробити. Значить, це 12-вольтовий на 60 літрів на хвилину. До нього фільтрація, технічне обслуговування, фільтр ТО. Допустим, що у нас тут стоїть бочка, тут у нас вхід, це всмоктування, це у нас вихід. Цей шланг опускається на дно бочки. У нас на дні зворотній клапан, для того, якщо ми будемо доставати його, щоб нічого не повиливалося з цього шланга. Тут у нас буде вихід до пістолета. Виконано з обох сторін на осьових поворотних муфтах. Це для того, щоб де мало місця, щоб можна було з цим шлангом вліво-вправо відходити, заходити, закручувати шланги. Так само і тут, щоб нічого ніде не ламалось, спокійно собі опустили і все. Може він бути, я так думаю, або в такому положенні, так, ну, або в такому положенні. Можна ще доставляти, це такий перший варіант. Можемо доставляти їх, це така маленька рамочка, планочка. Є ще такі більші планочки. Бачите, але вони більш габаритні. Кому треба буде, зробимо на такій планочці, у кого є місце. І який-небудь, в нашому випадку це буде пістолет без відсікача. Іноді просять просто кран поставити на кінці напорного шланга. Але тут у нас буде пістолет без відсікача. Відкрили, закрили, все, на клеми наділи на акумулятор і все працює. Тепер скажіть, що треба доробити з вашого досвіду? Може, хлопці військові знають. Що треба доставити? Можливо, ще якийсь маленький лічильник. Такий якийсь примітивний, щоб він був, просто рахував щось. Можливо, пістолет можна поміняти з відсікачем. Або мотор поставити більш швидкісний, щоб він швидкість була побільша.
Оце такий початковий варіант. Можливо, має право на життя. Це для 200-літрових бочок. Бо ціни готових уже, ну, там дуже великі. І я думаю, що не всі можуть собі дозволити такі. А це буде бюджетний варіант. Бюджетний варіант міні АЗС 12-вольтової для перекачки дизельного пального. Але все необхідне у неї буде. От, якось так. Все, напишіть, будь ласка, в коментарях, що доробить. Як вам така мінімальна зборочка для роботи. Це в бусиках, щоб стояла. А ми вже доробимо і покажемо. Все, будь ласка, кому потрібні колоночки, будь ласка, звертайтесь. Військові, знаєте, відправка день в день. Ціни робимо, ну, дуже, дуже приємні. Комплектації любі, які скажете, акумулятори до колонок, зборочки любі, які ви захочете, теж ми можемо робити. Фільтрація, рукава, ну і так далі. Все то є. Все зробимо, все закомплектуємо. Пишіть, дзвоніть, заходьте на наш сайт. Все буде Україна. Всім подякував. Напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку, щоб ми побачили, що ви то переглянули. Всім гарного дня!